Он шикарный. Я сегодня у вас была, две баночки купила, советую всем. Анна, дякуємо вам, що є нашим клієнтом. Мова йде про Ватопедський ладан. І дійсно, ви праві, це один із найкращих ладанів у православії. Він продається як 100-грамовими упаковками, так і кілограмовими. Має різні аромати. Ми обираємо одні з самих популярних. За довгі часи роботи вже сформувалася така лінійка найкращого асортименту по ароматам. Придбати можна в нашому магазині. У нас є не тільки такий ладан, ми завжди тестуємо різні варіанти, привозимо з Греції, з Афону одні із найкращих ладанів. Ви можете в цьому переконатися, купивши його в нас. А для того, щоб придбати, ви можете перейти на наш сайт. У нас є розділ з ладаном, там є абсолютно різні вони, різні фасування, різні аромати та від різних монастирів. Чекаємо на ваші замовлення. Анна, дякуємо вам.